Наталія Фенько, завідувач кафедри видавничої справи та редагування Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Народилася третього квітня. В дитинстві хотіла стати режисером. Улюблена книга Мюріель Барбері «Елегантна їжачиха». Заміжня, виховує сина. Улюблене місце – вулиця Тарковського. Є домашня улюблениця – кішка Соня.
Доброго ранку, Наталя Миколаївна.
Доброе утро, с праздником.
Доброго ранку вас з цим святом і всіх глядачів теж вітаю зранку, що так рано прокинулися і нас дивляться. Приємно.
Наталя Миколаївна, от ви людина, яка напряму пов'язана уже із телебаченням, із радіо, тому що, по суті, займаєтеся кузнею кадрів. Ви завідувач кафедри видавничої справи та редагування, факультет філології і журналістики. От факультет існує вісімдесят п'ять років, кафедра молода. Розкажіть взагалі про діяльність кафедри, скільки існує?
Так, ну тут стільки питань відразу виникло. Відчувається, що Вікторія моя студентка, вона так е, готується ретельно. А ви знаєте, давайте почнемо якось простіше це все, не так. Я не хочу тут зараз бути пафосною і нецікавою, зранку тим більш занудною. Ви знаєте, от сьогодні ж день такий, коли телебачення відкриває там свої секретики, що де. Перший секрет, який я вам зараз от відкрию, як я от тут присутній е, гість, скажімо так. А от глядач думає, мабуть, гості приходять, їх уже готують зарані, вони їх уже налаштовують, вони знають, які їм питання поста- будуть ставити, і вони вже абсолютно готові і змодеровані. Насправді, абсолютний експромт. Отак от привезли, вкинули, не сказали ніхто ніщо, ні про що говорити, і ти сидиш такий весь радісний. Тобто телебачення насправді у нас експромтне.
Всю ілюзію зараз розвіюєте.
Ні, ну це такі, а це, це ж вам плюс. Ви творчі, розумієте, і, і гості у вас творчі. Ну добре, тепер давайте е, серйозніше. Дійсно, ну тут про кузню якось це прозвучало трішки тривожно, якось так звучить.
Просто, знаєте, зразу асоціація із педуніверситетом, медіакузня, там вокальна кузня, і ну, одразу кафедра.
Все набагато... Ну, нехай буде. Дійсно, наша кафедра наймолодша на факультеті філології та журналістики. А ми називалися, у нас була спеціальність видавнича справа та редагування, тому, на жаль, журналістика у нас була більше як хобі, як захоплення для студентів, хоча дуже багато студентів працюють саме на телебаченні, дякуючи, тут такий ринок праці хороший для них, для молоді. А з першого вересня, якщо нам пощастить, будемо ліцензувати журналістику чистою. У нас вже буде телевиробництво, така дисципліна. Я думаю, що будемо запрошувати е, ну, от, Дмитра до нас викладати.
<laughs> А почему не Викторию?
А, Вікторія у нас вже так працює в університеті.
А, только из-за этого, да.
Так. Я, я думаю, що багато студентів хотіли познайомитися особисто з Дмитром, тому що, мені здається, він найнеадекватніший ведучий усіх ранкових програм, які у нас були, ну хіба що
Готуйся.
Спасибо.
після Олексія Мака. От Олексій Мак і Дмитро Кредель, мені здається...
У нас даже день рождения в одно время, в один день.
А я ж
Ти,
второго
відчуваю
Боже.
сентября и у меня, и у него, да.
споріднені, я ж відчуваю споріднені душі. До речі, теж відкриваю секретик, там є така гостьова кімната, я прийшла, а гості переді мною були якісь молоді редактори, наскільки я розумію.
Так, так.
Я питаю, хто сьогодні ведучий, бо я якось так сьогодні вилетіла.
Вони кажуть, е, Діма і Віта. Я кажу, ну, та це ж добре. Над Дмитром можна знущатися, сміятися, він сприймає це все адекватно. А вони, дякую вам, а то він тільки над усіма знущається. Боже,
О, так що все
Да.
що ж ви зробили з людьми?
будете.
Начинать надо с себя. Вот и все.
Так, ну, так ось до нашої кафедри діяльності студентів. Ви відчуваєте вже за завідувачем кафедри, що у нас дуже творча і така несподівана атмосфера на кафедрі. Ми дійсно готуємо фахівців для телебачення, преси в основному, тому що у нас редактори в основному йде підготовка. Журналісти, сподіваюся, з першого вересня теж будемо е, до цього долучатися.
А хто із випускників працює от зараз? Телебачення, радіо, сфера?
Известные такие люди, которых вы можете вспомнить.
Угу.
Ви знаєте, я от йшла е, ранком і хотіла навіть порахувати, мені навіть не вистачило пальців. Давайте тільки візьмемо цю студію, от «Ранкова кава».
Угу.
Вікторія, далі е, Іра Константінова, далі Галина Артеменко, вона у нас блогер, так, фуд.
Мгм.
А потім в новинах у нас працюють Микола Мумига, Яна Семенюк погоду читає, і вона в новинах. Яна Вечірка працювала, Ігор Токар працював, Олена Янішевська працювала, ну вони...
Боже, я думаю, для кіровоградців це всім відомі прізвища.
Абсолютно, тобто молодь така творча, креативна, яка себе шукає, знаходить. Дар'я Романська, до речі. Ну, вона, правда, була філолог-редактор, не зовсім наша спеціальність, але,
Але ж в педуніверситеті.
Тушевский когда-то вел ранкову каву.
до речі,
А він на... в
Очень
так, він же
педуніверситеті навчався?
давно, очень давно и было.
філолог, да. Дощанська Юля, вона поїхала
Так.
Дощанская.
до Києва, так. Тобто багато хто просто поїхав далі шукати себе, да, свою зіркову долю.
Доли.
Ну і так, в принципі, бачите, зв'язки з телебаченням у нас опосередковано і прямо, в принципі, є, дякуючи.
Угу.
А кем, кроме журналистов, могут быть выпускники кафедры вашей?
Ну, в основному це <clears throat> редактори, видавці, е, піарщики, рекламщики, журналісти. Тобто там, де є робота з текстом, скажімо так, текстова робота. Якщо є текстова робота, то, в принципі, можна буде працювати будь-де, прес-секретаріат і так далі.
Ви знаєте, кажуть, що коли йдеш по педуніверситету, дивишся, от істфак іде, ось психолого-педагогічний, ось фізико-математичний факультет. І кафедру видавничої справи редагування от здалека видно. Говорять про якісь особливості студентів. Розкажіть, ну от чим особливий студент саме спеціальності видавничої справи?
Ви знаєте, вони якісь такі несподівані, вони, їх не можна прорахувати. От, ну, всіх студентів, ти знаєш, що зараз студент буде робити або що скаже. Тобто, а у нас якісь такі вони по-хорошому неадекватні, я б сказала. І ви знаєте, я навіть іноді кажу своїм студентам, я завжди цінувала творчість, креативність, да, в студенті. А тепер, ви знаєте, я кажу своїм, я вже не творчість ціную, а адекватність. Я розумію, так.
Та ви вже таке говорите, Наталя Миколаївна.
<laughs> Ні, ну я жартую, звичайно. Ви розумієте, сьогодні можна пожартувати, ну свято врешті-решт. А дійсно, наші студенти вміють здивувати. От мене завжди питають, розкажіть якийсь смішний випадок з, з, з вашими студентами, щось таке смішне, веселе. Я кажу, люди, звідки ви взяли, що вони смішні і веселі? Вони зануди, вони бур, бурчать постійно, вони права качають, їм щось не подобається, вони такі, знаєте, постійно. Тобто, мені здається, я набагато веселіша, ніж мої студенти. Але м- от несподів... от, але вони можуть здивувати, не так розсмішити, як здивувати. От у мене один студент є, п'ятий курс, за п'ять років що жодного разу не пропустив заняття.
О, Господи.
Це унікальна абсолютно людина. І мені так стало цікаво, я питаю, скажи, будь ласка, а чому ти не пропускаєш жодного заняття? Чому ти ходиш на заняття? Ну, ну, а, але ця відповідь була така, знаєте, геніально проста. Він каже, а чим мені ще займатися? Я думаю, дійсно.
Угу. Бачите, який відданий студент.
А чим? Ну чим ще можна займатися? Я ж кажу, студент, я повинен ходити на заняття.
Класичний.
Це було настільки геніально просто, що я от сиділа в ступорі.
Может быть, это робот, <laughs> которого запрограммировали абсолютно.
Ні, ні, це, до речі, це, до речі, дуже весела і творча людина, стендапер, до речі, так, він у нас займається.
Ого, там у нас щось усі стендапери зараз.
Стендап, да, у нас тут такий прямо якийсь колоквіум для стендаперів. Але от при тому він такий адекватний студент.
Вы сузили круг. <laughs> Я теперь буду догадываться, кто это.
Угу.
Хорошо, да. Вопрос еще есть? Мне кажется, что все рассказали.
Так, знаєте, я, ну, багато разів ми ансує- анонсуємо у ранковій каві про різноманітні проекти, які організовують там студенти.
И, или прям...
Розкажіть зараз, що готуєте, тому що я впевнена, ну, от сто відсотків над чимось працюєте.
Студенти, так, вони люблять щось таке підготувати. Завтра, до речі, ж святий день. День студента.
Угу. Так, Міжнародний день студента.
Я боюся, що щось готується, про що я навіть і не здогадуюся.
Мне кажется, этот человек завтра пропустит пару.
Так, так.
Настанет тот день.
Ні, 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 ні.
Нет?
Навпаки, вони всі святкують в рідних стінах.
Наоборот, понятно.
Е, ну, у нас була медіакузня, дуже класно пройшла, звичайно, бо Вікторія сама була там присутня. Але через, ти не забувай, Вікторія, що через три тижні сесія починається, тому я боюся, що зараз щось таке влаштовувати серйозне для студентів навряд чи. Але я думаю, завтра це обов'язково буде якісь посиденьки.
Ой, ну так.
Розумієте, у нас просто таке навчання, що нам ще й святкувати. Ну, наприклад, у мене зараз буде заняття, ось пара у мене буде, називається формат «Розумний чай».
Ух ти.
Це коли ми п'ємо чай і розмовляємо про якісь розумні речі.
Боже, Наталя Миколаївна, у нас такого не було, це несправедливо.
Ви були більш академізовані. Ми зараз відкриті Європі, світу, ми шукаємо нові формати, несподівані підходи.
Угу.
Розумієте, треба сьогодні вчити студента так, щоб він навіть не помітив, що його вчать. Тоді він радісний, щасливий.
Угу.
Наталья Николаевна, Наталья Николаевна, вы меня уважаете. Ну, ставьте мне зачет, пожалуйста. Ну, а почему бы и нет?
Я вже чула про шампанське ваші дебати, я зрозуміла, що ви так плавненько готуєтеся до святкування.
Да, вот. Не все, конечно.
Боже, Дмитро!
<laughs> Все.
Так, Наталя Миколаївна, дякую вам за те, що розповіли трішки ширше про кафедру видавничої справи, про таких зіркових людей, які там у вас навчаються. До речі, Олександр Акименко чогось мені зразу згадався, ми його не назвали.
Угу.
Розкажіть трішки про нього і будемо завершувати.
Ну, Саша Акименко – це вже якийсь бренд такий, знаєте, це був найгірший студент-філолог, але найкращий в плані медіаменеджменту, я так би сказала. Він вмів організовувати якісь несподівані абсолютно речі, і те, що сьогодні він студент Стенфордського університету, це ще один сюрприз, який він для нас всіх влаштував. Ну, його платформа, його цей веб-портал, да, веб-ресурс, да, всеукраїнського рівня, абсолютно креативні ідеї просто зашкалюють.
На всеукраїнському рівні відомий проект.
І я думаю, що він ще себе виявить і щось таке продемонструє світу, після чого Google здасться просто чимось таким, несерйозним.
Але будемо чекати.
Так.
Наталья Николаевна, ну я думаю, что мы еще с вами неоднократно здесь увидимся. Тем более вас с почином. Вы сегодня здесь, именно здесь первый раз, поэтому поздравляю.
Так, так. Зручні, до, до речі, меблі. Ну, це не реклама меблів, а так.
<laughs> Спасибо вам огромное. А, С праздником вас и, и спасибо за, за то, что пришли, посетили.
Вітаю вас.
А на умный чай можно будет, кстати, и прийти.
Так.
Це може бути, це може
Или, или, или не умная, не умный
Напросимося,
бути
кофе.
називається.
розумна кава і розумний чай, не обов'язково.
Да. А, Спасибо огромное. Ну а мы двигаемся дальше эфиром.
До побачення.